Всім привіт! Я Катя, і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Цей в'язовлог я хочу розпочати з невеличкого замовлення пряжі. Зараз я вам покажу, похвастаюся своєю красотою. Пряжі небагато, але я вам все одно її покажу. Так, дивіться. Замовлення це було здійснено з інтернет-магазину Novella House. Мені дуже сподобався цей магазинчик, там дуже великий вибір пряжі по доступним цінам. Тому ось, що я замовила. Пряжі небагато, знову ж таки повторю, але сама ходова, я б сказала. Так от, дивіться, це Vizel Baby Smile. Я вам в попередньому відео показувала свого слоника. Ось це якраз пряжа для нього. Нарешті його закінчу. Це номер нуль нуль три. Ось такий він ніжно-сіренький. Далі також Vizel Baby Smile. Біленький, номер нуль нуль один. Він ні для чого поки що, але просто колір ходовий потрібний постійно, біленький. Тому нехай буде. Далі. Далі пряжа YarnArt Jeans, всім відома. Колір, колір, зараз, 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 сорок сім. Ця пряжа мені потрібна для в'язання бронежилетів для песиків-патронів. Я планую їх нав'язати на наявність кілька штучок, тому що вони досить популярні. То якраз мені потрібен ось цей колір. Так. І біленький, знову ж таки, популярний колір, завжди потрібний, номер нуль один. А ось це пряжа, яка мені потрібна для замовлення новенького, це будуть пінеточки. Це пряжа Gazzal Baby Cotton, номер, якби ще знала, де тут номер пишеться. Це він? тридцять чотири п'ятдесят три ікс ель. Напевно, що він. Нехай буде п'ятдесят відсотків котону, п'ятдесят відсотків акрилу. Будете знати. Ось такого цегляного відтінку, коралового. Ой, трішки неправильно передається. На камері червоним. Ну, він такий більше до, до цегляного. І це, це Alize Cotton Gold номер п'ятсот дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюсь. Це будуть пінеточки на розмір дванадцять з половиною — тринадцять сантиметрів по стопі. Я вставлю фото, які вони мають бути. Попробую щось схоже зв'язати. Ось такі, тільки з закритим носочком. І я думаю, що на ці пінеточки буде майстер-клас. Тому, якщо цікаво, <laughs> очікуйте. Якщо в мене все вийде, то буде майстер-клас. Такий перший майстер-клас на моєму каналі.
Це поки що все. Це все, що я хотіла вам показати поки. Тому до нових включень. Покажу вам трішки процесу свого, на якому я етапі зараз по в'язанню цих сандаликів. Ось один сандалик майже готовий. Я в'язала, автоматично паралельно писала схему, все як завжди. Але ось я майже дов'язала, але буду розпускати, тому що, хоча підошву я зв'язала так, як просила замовниця, розміром тринадцять сантиметрів, так як все потрібно. Але дивіться, манекенчик у мене одинадцять з половиною сантиметрів. І ось якраз ця ніжка підходить до цих пінеточок. Через те, що носочок закритий і він не пускає ніжку вперед. Ніжка йде чуть-чуть назад. Тому я вирішила перев'язати підошву, зробити її трішки більшою. Тому що якщо в дитинки ніжка дванадцять з половиною, то напевно, що будуть маловаті. Хоча підошва сама по собі тягнеться, але вона ззаді не фіксована. І вона як розтягнулась, так і стягнулась назад. Такі то справи. Але ось, ось так, будемо перев'язувати. Тільки що була на почті, забрала посилочку з Китаю. Ось, вдома буде розпаковка. Ну що ж, я вам обіцяла розпаковку. Так, давайте розпакуємо. Ось така посилочка прийшла. Мені здається, очевидно, що там. Але, ну давайте подивимося. З якого боку я його відкрию? Ось цього. Опа, дивіться, яка краса. Так, дивіться, набір очок. Я вже кілька разів замовляла очки з Китаю. Замовляю я не на Аліекспресі, а на Joom. Мені якось так зручніше там замовляти. Дивіться, що тут є. Тут очки від шести міліметрів до дванадцяти міліметрів. Досить якісні, я б сказала. Нічого такого. Красота. Все супер. Буду мати невеличкий запасик. О, я вам можу показати, як в мене взагалі зберігаються очки. Ось так. Я купила контейнер собі. І ось тут в мене вони всі зберігаються. Від п'яти міліметрів до чотирнадцяти. Досить зручно.
Ось так. Поки ми тут, давайте я вам ще й покажу свої пінеточки. Я їх дов'язала, залишилося тільки заховати ниточки і знімати помаленьку майстер-клас. І ще бантика сюди зв'язати потрібно. І все. Виглядають вони ось так. На ніжці виглядають краще. Зараз я вам покажу. Ніжка трішечки не такого розміру, але отакої його трошки назад. І ось так. Такі сандалики. Тут буде бантик, він буде стягувати ось цю дирочку. Ось так буде триматись. І ось так це все виглядати. Всім привіт! Трішечки Віку вам покажу. Ця дитина приїхала до мене на тиждень. Трошки розважитися, щоб хоч чуть-чуть було різноманіття якесь. Ось, а ми йдемо з роботи вже. Я знов була на пошті. Дивіться, яка мені посилка прийшла. Так само Joom. Вони тепер кілька посилочок групують в одну велику посилку. Це дуже зручно, мені здається. Прийду додому, знову буде розпаковка. Там, звісно, вже будуть не в'язальні, не рукодільні товари, але, можливо, вам буде цікаво подивитися. Чесно, я не пам'ятаю, що там я замовляла. Якщо там буде щось цікаве, то я вам обов'язково покажу. Вчора ввечері в мене знову поступило замовлення. Замовлення на пінеточки з бавовняної ниточки, з напівбавовняної ниточки, з джинса. Ем, скільки я разів казала, що я більше не буду братися за пінетки, і кожного разу я за них знову беруся. Ну таке. Ладно, добре. То також вам покажу. Це я вчора ввечері їх в'язала. І сьогодні на роботі трішки вдалося пов'язати. Людей майже не було. То я вам покажу, що то я таке в'яжу. Щось скажеш? Ні. Добре. Так, швиденько вам покажу, що в мене прийшло. А, ні, треба різати. Зараз щось розріжу. Так.
О, все, я знаю, що це таке. Так, дивіться. Це буде реквізит до фото. Трошечки в дорозі прим'яло їх, але дивіться, отака буде красотіща. Вони розправляться, я їх розправлю, точніше. Яке воно все м'ягесеньке. В принципі, виглядає досить акуратно. Мені подобається. Дивіться. Ось така бавовна. Оцього трошки потріпало життя. А так то його можна скрутити. А може й не можна. Ні, воно тут відірвалось. Але нічого страшного. О, дивіться, оці досить симпатичні. Красота, красота. Я це все розправлю, і буде в мене і для фото, і для відео такий реквізитик. Супер! Краса! Або ні, давайте я трошки лишу. О, в кадрі, хай буде. Далі, що в мене тут? Так. Це, напевно, я знаю, що це, але воно йде в подарунок. Напевно, що це не для мене буде. Ні, це для мене. <laughs> Дивіться. Ось такі бірочки. Handmade with love. Якщо чесно, я просто десь колись планую брати участь в ярмарках. Дуже таке хочу зробити. І думала чіпляти на кожну іграшечку ось таку бірочку і ззаді писати ціну. Типу, і мені зручно, і людям зручно. То це я таке хочу придумати. І така шнурівочка, взагалі класно. Класно, дуже класно. Так, є. Це все замовлялося з Joom по доступних цінах, так що супер. Далі. О, а це що за краса? А, угу. Це намисто, це мені намисто. Я вам потім покажу, як воно виглядає на тілі. Але має бути щось дуже ніжне. Дивіться. Ой, його акуратненько треба розплутати. О, ось так воно буде виглядати на шиї. Мені здається, воно буде дуже ніжне. Я вам покажу потім. Так.
І поки я тут, хочу також вам показати, що я зараз в'яжу. Я вам казала, що покажу. Це такі сандалики, туфельки на дівчинку віком три місяці, три-шість, виходить. Ось такі туфельки. І тут збоку ще буде квіточка. Квіточка буде ось такого жовтенького кольору, ромашка. А в ромашці в серединці буде бусинка, якщо я її знайду. І ось так. Це один вже майже готовий, тільки заховати ниточку. І на роботі в'язався ще другий. Другий туфельок. <laughs> Друга туфелька. Ось так. Ось. Отак. Ті пінеточки, про які я вам розповідала, що в'язані з Gazzal Baby Cotton ікс ель чи Gazzal Baby... Здається, да. Якось так. Такі вони слонова кістка і цегляний. Я їх зв'язала, я вже їх віддала мамі, щоб мама вже відправляла замовниці. Але дивіться, в мене є такий бзік просто, що якщо мені щось не подобається, мені здається, що нікому це не подобається. Мені вони не дуже подобаються саме по модельці. Нібито зв'язано все, як має бути, все як на картинці, але ну, мені вони не подобаються. Я би на такі пінеточки, це також сандалики, я би не знімала майстер-класу. Ви дивіться, якщо вони вам подобаються, я зараз ставлю фото. Якщо вам потрібен і справді майстер-клас, то я зніму. Мені не важко, я всі розрахунки написала, от в мене <laughs> спеціальний блокнотик, я всі розрахуночки пишу. Поки що все. До нових включень. Не повірите, хто в мене зараз в роботі. Угу, угу. Це слоник. Да, я дуже довольна, що нарешті в мене дійшли руки до нього. Я така довольна, вже маю пряжу, вже все в'яжу. Тільки от подивилися на схемку. Ось, покажу, в якому вигляді в мене схемка. У мене є спеціальна папочка, де я зберігаю всі свої схемки. Ось, якщо я вам зараз її покажу. Яких вона вже масштабів. Ось. Мені так зручно їх зберігати. Так, це всі схеми, всі іграшки, які я коли-небудь в'язала. Їх тут дуже багато. Ось, я дивлюся на цю схему і бачу, що там потрібні ще очки. Потрібні очки двадцять міліметрів. І думаю, а є вони в мене <laughs> чи ні? Але ладно, я поки в'яжу, далі будемо дивитись. Я казала, що я вам покажу, як виглядає то намисто на шиї. Ось, а тут сонечко. О!
Ось так. На кілька хвилиночок підключуся до вас. Хочу розповісти, що я вже доробила, дов'язала пінеточки, я вже їх навіть відправила. Не встигла я вам їх показати, дуже спішила, дуже поспішала. Е, вставлю фотографію, які получилися ці пінеточки. Вони зв'язані з Янар джинсу, номер нуль п'ять, основний колір, і жовтенький. Жовтенький я вам не скажу. Чесно, звичайний жовтий джинс. Ось такі вони получилися простенькі, але досить милі і ніжні. Мені дуже сподобалось, що вони дуже ніжні получились. Ось і все. Зараз в мене на гачку слоник, так що, надіюся, в наступному включенні я вже вам покажу або щось, що схоже на слоника, або вже повністю готову іграшку. Всім ще раз привіт! Це буде фінальне, завершальне включення, і я хочу вам показати готову роботу, над якою я кілька днів працювала, яку я вам в попередньому кусочечку показувала. Ось, дивіться. Ось таке слоненя в мене зв'язалося вчора ввечері. Він ледве в кадр поміщається. Я в попередніх відео показувала вам його, але я показувала вам його в розібраному вигляді, в корзинці, а ось тепер він нарешті готовий. Вийшов він надзвичайно милий, зв'язаний з пряжі Wiesel Baby Smile, з плюшевої пряжі, і основного кольору в мене пішло на нього півтори моточки. Зв'язаний він по майстер-класу Toys V. А починала я його в'язати в весняному марафоні, як я вам розказувала. Нарешті, нарешті, мінус один недов'яз. Давайте поміряємо його. Я його ще навіть не міряла. Ростом він, якщо не рахувати чубчика, тридцять два сантиметри. Ось так. Очки на безпечному кріпленні, очки блистять, такий хвостик ззаді. Ось така милота. Ну, дуже гарний, дуже красивий получився. Та й, в принципі, все. Я дуже дякую вам, що ви залишалися зі мною. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і очікуйте нових відео. Вони будуть зовсім скоро. Бажаю всім мирного неба і всього самого найкращого. До зустрічі!